Для нас така активна робота, я маю на увазі для громадських організацій, по підготовці альтернативних або, як їх називають, ще тіньових доповідей до універсального періодичного огляду є таким свідомим кроком, оскільки на сьогодні в ситуації тотального порушення прав людини в державі ми дуже добре розуміємо, що необхідно використовувати усі важелі впливу і всі інструменти, і в тому числі ті міжнародні правові інструменти, які ми маємо, в тому числі Раду ООН з прав людини, яка раз на чотири роки заслуховує е, такі всебічні, е, загальні, універсальні, як вона називає, огляди щодо дотримання прав людини в Україні. Без сумніву, від того, що будуть констатовані ті чи інші факти порушення прав людини, це не означає, що з державою будуть перервані дипломатичні стосунки. Але певний тиск, ми сподіваємося, буде зроблений з боку міжнародних інституцій, тиск в тих ситуаціях, коли дійсно вже зсередині ми не можемо справитися з тими суттєвими порушеннями, які є. Водночас не потрібно розглядати діяльність громадських правозахисних організацій як таку, яка спрямована проти держави. Вона спрямована проти порушень прав людини. Вона спрямована проти тих владних чиновників, які допускають в своїй діяльності порушення прав людини або завдяки чиєї мовчазної згоди вони відбуваються.